Всім привіт! Продовжую відео про хости. І в цьому відео буде просто огляд моїх хосточок без назв. На жаль, назви я втратила. Можливо, хто підкаже мені, буду дуже вдячна. Ну що ж, почну. Почну, мабуть, з цієї маленької. Це міні-хосточка. Бачите, яке листячко дрібненьке, маленьке. Хосточка така цікава, листячко зелене, голубе. Ось така хосточка. Така хосточка, жовто-зелене листячко, також без назви. Ось така хосточка. Листячко таке довгеньке, покручене, таке цікаве забарвлення. Така міні-хосточка, також листячко тверденьке і з малесеньких хосточок жовто-зелене. Наступна ось така хосточка, також гарний дуже колір листячка, жовто-зелений, таке листячко тверденьке, кругленьке. Бачите, як ось такою чашечкою росте. Гарний сорт. Така хосточка. Тут лише одна поділочка, бо я її недавно купила, але також без назви купила. Но вона не з простих хосточок, тому що так виглядає гарненько, дороговато трішки. Така хосточка голубенька, невисока. Листячко в неї, бачите, голубеньке з жовтенькою каймою. Таке тверденьке. Ось ця хосточка чимось схожа на Аліган Фок, але це не вона, тому що також куплялася без назви. Бачите, така хосточка цікава.
Ці хосточки мені подарували і також без назви. Не знаю, чи вони з мініатюрних хосточок, чи будуть трошки більші, але поки зараз вони такі малесенькі. Гарне таке забарвлення листячко також, жовтенька серединка. Ось ця хосточка також без назви, дуже гарна, таке листячко в неї, як навосковане, серединка жовта, а сама зелененька. Вона така середньоросла хосточка. Цю хосточку також мені подарували і без назви. Подивіться, листячко таке тоненьке, вже ось новенькі просинаються. Дуже гарне таке яскрава хосточка, така біло-голубувата. Не знаю, чи вона також із мініатюрних хосточок. Буду бачити. Ця міні-хосточка також без назви. Хоча жіночка мені сказала, яка продавала назву Mini Little. Я її так і підписала, але це є сумніви, тому що такої назви немає. Можливо, хтось підкаже. Листячко таке дрібненьке, вона гарненько наростає, але росте невисока. Чимось схожа на стілетто, тільки стілетто має таку полосочку, а вона зелененька і з такою легенькою окраскою, такою жовтенькою окрасочкою. Ця дуже гарна така голуба хосточка, також сорт невідомий. Дивіться, листячко таке мініатюрне, дуже вона така тверденька, гарненька хосточка, без назви. Ну і ще одна безім'яшка, ось така хосточка.
Тут в мене під кущиками заховалася така хосточка, також без назви. Листячко, бачите, таке тверденьке, кругленької форми, таке голубовато-жовтеньке. Гарненька хосточка, також без назви. Дуже мені подобається ось ця хоста, вона така з високорослих і також без назви я її купляла. Подивіться, яке листячко таке шикарне, велике. Бачите? Така вона тверденька листя і з такою білою окайомочкою. Дуже гарна хосточка. Ось там в мене ще одна без назви. Ось така листячко таке ледь помітне забарвлення. Жовте, світліше, верніше, і темна серединка. І ця хосточка без назви. Листячко таке більш кругліше, зелено-жовта. Яскрава хосточка, дуже гарна. Ось така великоросла хосточка. У мене тут вона росте в тіньочку, також без назви. Листя таке велике. Бачите, серединка така світла, а по краях темненьке. І ось така ще хосточка, також листя. Вона, мабуть, буде з великих сортів. Листячко таке гофріроване, зжате, ободочок світленький, а сам листочок зелений. Ось так для порівняння. Та така світла, а ця темненька. Ось таке було коротеньке відео. Надіюсь на вашу допомогу. Можливо, хтось впізнає серед своїх такі хосточки, які я не знаю назви, і мені підкаже. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!